В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Німецька казка «Лікар всезнай». Колись давно жив на світі один бідний селянин. Прозвали його Рак. Якось він запріг пару волів, одвіз до міста фуру дров і продав одному лікареві за 2 таляри. Скинув дрова на подвір'ї, зайшов до світлиці по гроші, а лікар якраз сидить обідає. Селянин побачив, як він смачно їсть та солодко п'є, і йому самому закортіло стати лікарем. Отож постояв він трохи та й питає, чи не можна було б і йому лікарем зробитися? Ну, чому ні, відказав лікар. Це не таке хитре діло. Ну, а що для цього потрібно? Спитав селянин. Насамперед купи букваря, що в ньому намальовано півника, тоді протай воза з волами і на ті гроші купи лікарське вбрання і все, що належить мати для лікарювання. А на остатку замов собі вивіску, і щоб написали там «Я лікар всезнай». Ну і прибили тобі на воротях. Селянин зробив усе, як порадив йому лікар, і почав лікарювати. І трапилось так, що в одного багатого вельможного пана вкрали гроші. Йому сказали, що в такому і такому-то селі живе лікар всезнай. То він, певне, і про крадені гроші знає, де вони, він же всезнай. Наказав пан запрягти коні, приїхав просто до селянина та й питає, чи це він лікар всезнай. Селянин відповів, що це він і є. Пан сказав йому на те, щоб ішов за ним і знайшов украдені гроші. Гаразд, пане, відповів той, але нехай зі мною їде і моя жінка Грета. А панові байдуже, хай і жінка їде. Посадив обох у карету і поїхали. А як приїхали до пана, то там на них чекав вже накритий стіл, пан запросив лікаря пообідати разом. Гаразд, сказав селянин, але жінка моя також хай сідає. Ну і вони сіли їсти. Коли перший слуга вніс смачну страву, селянин штовхнув жінку вбік і сказав: Грето, це перший. Він хотів сказати, що це перший слуга, який приніс їжу. А слуга подумав, що лікар хотів сказати, це перший злодій. Воно й справді було так. Отож слуга страшенно злякався і сказав своїм приятелям, із якими разом украв гроші: Лікар, лікар усе знає, кепська справа, кепська. Він сказав, що я перший.
Другий зовсім не хотів нести їжі, але мусив. Щойно він увійшов з таріллю, селянин знову штовх свою жінку каже: «Грето, це вже другий». І цей слуга неабияк злякався та хутчіш вийшов з кімнати. З третім вийшло те саме. Селянин знову сказав: «Грето, це третій». Четвертий уніс накриту покришкою миску. Пан тоді обернувся до лікаря і мовить: «Ну, покажи тепер своє мистецтво і вгадай, що лежить в цій мисці. Ти ж всезнай». Звідкіля же сердешному було знати, що в тій накритій мисці? Він подивився на миску і сказав: «Та, буде вже, як буде. Ох, бідний раче, попався нарешті». А в мисці якраз і справді були раки. Пан скрикнув у подиві: «Ти ба? Та він же все знає, все-все, і де мої гроші також знає». Слуг взяв великий страх. Він підморгнув один лікареві і другий. Мовляв, іди, вийди на хвилинку. А коли той вийшов, усі четверо слуг призналися йому, що це вони вкрали гроші і пообіцяли показати, де вони сховані, а його добре винагородять. Тільки хай він не виказує, бо вони тоді все, пропащі на все життя. І вони справді повели його туди, де були сховані гроші. Лікар радісінький вернувся до пана, сів за стіл і сказав: «Ну, а тепер, пане, дуже урочисто сказав, тепер я хочу попитатися в своїй книгі, де саме заховано гроші». Тим часом п'ятий слуга заліз у піч, щоб підслухати, чи справді лікар ще щось знає. А той сів собі, гортає буквар, шукаючи півника, і ніяк не може його знайти. Ну і нарешті каже: «Чого ще ти ховаєшся? Ану, вилазь, вилазь!» Це він казав до півника, який був надрукований в книзі. Але п'ятий слуга подумав, що це про нього. І як з переляку закричить та вискочить з печі: «Він все знає, він все знає!» Ну, тоді лікар показав панові, де його гроші, але не сказав, хто їх украв. Отримав і від пана, і від злодіїв чималу винагороду і прославився на весь край. Але ж наче й не шахрай. Але що вже? На добраніч, малята! Солодких снів!